Вітаємо вас, друзі! Слава Україні! Героям слава! До вашої уваги випуск новин «Тижневик Кагарличчина». У ньому традиційно йтиметься про події у нашій громаді і не тільки. Коротко про головне. І знову Кагарличчина в жалобі. Загинув наш земляк Руслан Сікан. В офіційній хроніці розповімо про засідання оперативного штабу та виконкому Кагарлицької міської ради. День партизанської слави відзначався 22 вересня. І знову вийшло на зв'язок французьке місто Лібурн. Конфлікт між активом села Халча та підприємством «Данфарм», яке розміщено і працює там. Що вирішили на комісії 20 вересня? Центр дитячої та юнацької творчості провів День відкритих дверей. Футбол. Служба 102 повідомляє. Прогноз погоди на наступний тиждень. А зараз про це та інше докладніше. Розпочинаємо випуск новин із сумної звістки. Загинув наш земляк на фронті Руслан Сікан. За розпорядженням Кагарлицького міського голови Олександра Панюти 20 вересня оголошено громаді День жалоби з метою вшанування пам'яті загиблого нашого земляка, фронтовика Руслана Сікана. На знак скорботи цього дня приспущено було державний прапор України на будівлях, спорудах, підприємств і установ, організацій, незалежно від форм власності. Цього ж дня відбулось поховання Руслана Сікана. Загинув він 16 вересня в бою за батьківщину на Луганщині. Герою було 48 років. У нього залишилося батько, дружина, дві дочки, син, четверо внуків. Відспівували героя спочатку біля його будинку, а потім на кладовищі священники Кагарлицького благочиння Православної церкви України. А потім траурна процесія пройшла через живі коридори вулицями міста. Особливо велелюдно було в центрі Кагарлика. З гучномовця линула скорботна «Пливе кача».
Моїм серцю лежав, він моїм серцю лежав.
Колона пройшла до Ольжинського кладовища, і скрізь люди в скорботі віддавали шану загиблому захиснику України. На траурному мітингу виступили заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов, начальник другого відділу Обухівського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки Володимир Бойко. Він же вручив дружині загиблого державний прапор України.
Від Президента України, головнокомандуючого, прийміть цей прапор як символ держави, за яку боровся і загинув ваш син, чоловік, брат, тато, дідусь. Вибачте.
Ой, синочок.
Домовина з тілом загиблого опускається в могилу. Звучить гімн України. Офіційна хроніка. У ній ітиметься про засідання оперативного штабу та виконкому Кагарлицької міської ради. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта принагідно не забуває повторювати про підготовку до нового опалювального сезону, облаштування укриттів, роботу генераторів та інше. На оперативному штабі 18 вересня він повідомив, що з понеділка планується розпочати харчування в освітніх закладах громади, і звернувся до присутніх старост сіл в зв'язку із цим.
Обов'язково відвідати їдальні і роздивитися, якщо є потреба де втручатись, освіта, вони займаються самі, але ми, а ви представники голови на селі, по місту ми тут ближче, ми і самі зможемо роздивитись. Будь ласка, де є потреба втручатись, не мовчіть, давайте будемо реагувати. Але день, два, три ми повинні налагодити харчування. Тим більше пільгової категорії виділили з бюджету 3,5 мільйони, ми маємо можливість і треба зрушити Даний напрямок.
Начальник пенсійного фонду Світлана Трохименко говорила на штабі про призначення та перерахування пенсій та субсидій, надання соціальної допомоги та інше. Директор Кагарлицької багатопрофільної лікарні Вікторія Костенко поділилася гарною новиною. Вже проведено 4 успішні лапароскопічні операції. Звертаючись до медиків, Олександр Панюта сказав:
Отримали інформацію, що контрактувати Національна служба не буде ті спроможні лікарні багатопрофільні, у кого не буде в палатах кондиціонерів. От теж Ляшко, міністр охорони здоров'я, озвучив на загал. Тому цю дію нам прийдеться вирішувати.
Очільник громади провів окрему нараду зі старостами сіл громади. 20 вересня відбулось 50-те засідання виконкому Кагарлицької міської ради. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять про загиблого на фронті земляка Руслана Сікана. Принагідно скажемо, що там же, на виконкомі, ухвалено рішення про надання матеріальної допомоги в розмірі 70 тисяч гривень родині загиблого. А ще на виконкомі затверджено тарифи на послуги з виробництва транспортування теплової енергії Кагарлик тепломережі для потреб багатоквартирного житлового будинку номер 18 по вулиці Паркова. Затверджено тарифи для товариства «Білий дим» та для товариства «Вогник Тепло». День партизанської слави в Україні відзначається щорічно 22 вересня з 2001 року. Нині ця пам'ятна дата набула особливого значення.
Про особливе забарвлення цієї дати для нашого краю скажемо далі в сюжеті. А саме 22 вересня з нагоди Дня партизанської слави відбулася церемонія покладення квітів до меморіалу у Кагарлицькому міському парку, у якій взяли участь керівники міста й громади, представники територіального центру комплектування і соціальної підтримки, добровольчого формування територіальної оборони, поліції, ради ветеранів, трудових колективів і представників громадськості. Тепер стає відомо, що тема партизанського руху підпільної боротьби в часи Другої світової занадто героїзована і наповнена міфами, метою яких було піднести роль компартії, показати у спотвореному вигляді звитягу української повстанської армії. Та це, звісно, аж ніяк не применшує мужності і самопожертви тисяч партизан і підпільників, які боролися в тилу ворога за майбутню перемогу. Якраз під час церемонії було оголошено національну хвилину мовчання на пошанування пам'яті загиблих вже в російсько-українській війні.
Заплативши велику ціну за нашу волю і свободу.
Усіх, хто воював, усіх дорослих і дітей, усіх, хто міг би жити, якби Росія не розпочала цю війну. Вічна пам'ять.
Постать матері скорботи уособлює наші почуття, коли ми згадуємо і Другу світову, і нинішню війну на святій українській землі. У Кагарлицькому історико-краєзнавчому музеї зібрано немало відомостей про місцеве підпілля у роки Другої світової.
Піднімається підпільний рух. Його очолює в Кагарлику Йосип Калініченко. Також по селах почали діяти підпільні групи. Підготовлені люди йшли на роботу в поліцію, щоб мати змогу якусь інформацію і передавати її для пришвидшення перемоги.
Один із таких, умовно кажучи, поліцаїв, підпільник Павло Сич Висоцький, служив у відділі довідок аусвайсів, чим допомагав партизанам і підпільникам. Після визволення Кагарлика його звинуватили у зраді та врешті реабілітували. Світлини деяких підпільників, в тім числі повоєнні. Підпілля діяло в Кагарлику, Ставах, інших селах. Підпільний обком партії очолив Іван Сергієнко, він по центру у Будьонівці. У хаті Петра Чорнобая в Ставах найчастіше засідав підпільний обком партії. Збиралися підпільники і в Кагарлику, ось у цій хаті. А листівки таємно друкували у друкарні. Такою вона була у роки Другої світової. Група працівників друкарні по війні. Партизанські посвідчення зв'язкових підпілля сестер Віри і Марії Куян, які потім подав у музей їхній батько. Віра і Марійка, Віра ліворуч, обидві загинули. В Кагарлику названо вулиці на честь Івана Сергієнка і сестер Куян.
Партизанський рух на території Кагарлицького району, він діяв і був ефективним лише по Дніпру, де була лісиста місцевість. Там діяли два загони, один з них очолював Коротін. Також хлопці наїздами робили наїзди на фашистів, ліквідували їх і захоплювали їхню зброю, їхні мотоцикли. Потім на цих мотоциклах роз'їжджали по селах і кричали, що перемога буде за нами.
22 ж вересня 43-го в рамках Київської наступальної стратегічної операції по визволенню столиці України починається форсування Дніпра задля здобуття Букринського плацдарму в районі Букрина, Баликощученки, Гребенів, інших сіл. Цей меморіал «Букринський плацдарм» і споруджено до 40-річчя перемоги у 1985-му у Баликощучинці на пошанування пам'яті сотень тисяч, а деякі історики кажуть і півмільйона загиблих бійців і командирів. Втрати Червоної армії при форсуванні Дніпра були неймовірними. І ще прикріше, що частково спричинені недолугими діями генералів Жукова і Ватутіна, які керували стратегічною операцією.
Термін «чорносвитники», «чорнопіджачники» народився саме тоді, коли ненавчених, необмундированих, а то і беззбройних українців командування кидало в бій. Та врешті 6 листопада 43-го Київ визволили, а звільнення Кагарлицького краю від нацистів, яке почалося 22 вересня 43-го, тривало до весни 44-го року. Нині знову війна, вже з іншими нацистами. Можливо, і серед сьогоднішніх партизанів і підпільників, які все рішучіше діють на окупованих вже російськими нацистами територіях, є і правнуки тих, хто воював з гітлерівцями. Окупанти-рашисти розгорнули на месників справжнє полювання, адже підриви автівок зрадників, ворожих об'єктів, знищення колаборантів набирають обертів. А імена сьогоднішніх партизанів, які чинять героїчний спротив окупантам, дізнаємося після перемоги.
В одному із випусків ми вже розповідали про те, що на початку березня цього року до нас прибув гуманітарний вантаж від наших друзів із французького міста Лібурн. Ми вже розповідали про те, що на початку березня цього року до нас прибув гуманітарний вантаж від наших друзів з французького міста Лібурн. Вантаж було розподілено серед внутрішньо переміщених осіб, товари медичного напрямку отримали медзаклади, а потужні генератори встановили на об'єктах критичної інфраструктури. За це все Кагарлицький міський голова Олександр Панюта подякував керівництву міста Лібурн під час онлайн-зв'язку 15 вересня. Очільник громади Олександр Панюта поспілкувався із мером Філіпом Буїсоном, розповів про життя нашої громади. Лібурн знову обіцяє надіслати нам допомогу, а ми складемо список самого необхідного. Можливо, цей гуманітарний вантаж буде супроводжувати сам мер Лібурна Філіппо Буїсон. До цього часу не вщухає конфлікт між активом села Халча та підприємством «Данфарм», яке працює там. 20 вересня відбулося засідання комісії по цьому питанню. Комісія була створена розпорядженням Кагарлицького міського голови Олександра Панюти. Очолює комісію заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов. На початку засідання комісії активу села Халча на чолі старости Людмилою Ананєвою, представниками підприємства «Данфарм Україна» Іван Сімцов визначив суть конфлікту.
Суть конфлікту в тому, що запахи постійні, не ті, що треба. Ну, ми розуміємо, про що балакаємо. Про те, що Земля перенасищується оцією гноївкою. Хоча в нас аналізів немає, звісно. Ну, аналізи були зроблені по воді, то відхилень в воді немає. По тих колодязях, де ви заявили, були представники санстанції, був ось ж Іван Васильович в курсі. У нас є аналізи, вода там не хуже, ніж в Кагарлику, скажімо так.
Це по ваших результатах.
Це не по наших, це по результатах державної лабораторії.
Лабораторного центру.
Але найголовніша претензія до Данфарм – це відсутність накриття лагун. Їх двоє на території підприємства. Там зберігається гноївка від свиней. Її звідти періодично викачують, вносять ґрунт на поля, які орендує підприємство. Як сказав один з ініціаторів проведення зібрання, який вивчає проблему, намагається її винести на загал, фермер із Халчі, депутат міськради Іван Палій, вносять аж занадто. Він підготував велику доповідь із цифрами і фактами. Данчани не з усім погоджувалися, сперечалися. Говорили, що вони є одним із найбільших платників податків у громаді, і це є правда. Іван Палій говорив про відсутність комунікації керівників підприємства із жителями Халчі.
Без контакту з населенням, з населенням у вас, ну як, ну такої співпраці не буде. Да. Пожалуйста, поїдьте в цей Новосілки, попитайте, там заходиш, ну хай три рази качають. Ну люди не возмущаються, люди розуміють, це не рошен, це свині, другий раз цей. А тут.
А от що сказав один із представників підприємства «Данфарм» відносно створення накриття двох лагун.
У нас є пропозиція щодо накриття лагун. Тепер ми розробляємо документацію, як це зробити згідно чинного українського законодавства.
На зустрічі сторони домовилися співпрацювати з активом села Халча, налагодити контакти з населенням, дотримуватись санітарних норм у своїй діяльності, працювати більш прозоро. Ми не ставимо крапки на цьому і будемо інформувати і далі по цій темі. Центр дитячої та юнацької творчості проводить День відкритих дверей у вересні. І ми побували на цьому справжньому святі.
День відкритих дверей – чудова нагода для колективу Центру творчості і себе показати, і запросити нових гуртківців у дружну сім'ю закладу. Так було і цього року, коли на подію прийшли батьки з потенційними чи дійсними гуртківцями, їхні рідні, інші гості, принагідно могли помилуватися виставкою виробів юних майстрів під чудові мелодії духового оркестру Ігоря Ільченка. А зала виявилася заповненою вщерть. Вели дійство керівник гуртка англійської мови Світлана Артеменко, а очільник студії «Октава» Борис Родина забезпечив музичний супровід. Хвилиною мовчання всі пошанували пам'ять загиблих в російсько-українській війні українців.
Нагодився на подію кагарлицький міський голова Олександр Панюта, висловив подяку Збройним силам і колективну мрію про майбутні концерти у великому залі на великій сцені і запевнив і в подальшій підтримці Центру творчості міською радою. Ось і свіжий приклад: вже встановлено кондиціонер в актову залу. Глядачі палко аплодували вокалістам, а заодно й гітаристам студії «Октава» Бориса Родини, які з особливим натхненням грали, співали про Україну і свою любов до неї. Заохочувані директором закладу Даріною Даниленко, діти складали з пазлів барвисту карту України. Ось така вона, колоритна мапа нашої держави. Фейерверк хореографічних талантів продемонстрували юні танцюристки, вихованки Анни Гордон і Ольги Кравченко. А фінал подій ознаменувався закличним бадьорим флешмобом, до якого запросили всіх учасників концерту. З Україною в серці! Кагарлицький центр дитячої і юнацької творчості запрошує відвідувати гуртки англійської мови і підготовки до школи малючок, малювання і деревообробний, вчитися співати або грати на духових інструментах, шити, плести, освоювати комп'ютерні технології, пізнавати орнітологію, бісероплетіння і багато іншого. І при цьому важливо й таке.
Шановні батьки, ви можете бути впевнені і спокійні, що ваші діти під час перебування в нашому центрі творчості знаходяться в безпеці. У разі повітряної тривоги діти мають змогу і обов'язково спускаються в найпростіше укриття, де перечікують повітряну тривогу.
Творімо прекрасне, дорослі і діти разом.
17 вересня в Кагарлику відбувся матч другої футбольної ліги, в якому зустрічалися лідери футбольний клуб «Дружба» з Мирівки та «Юкса» Київ. Перед матчем кагарлицький міський голова Олександр Панюта виконав приємну місію, вручив відзнаки за заслуги перед містом президенту клубу «Дружба» Олександру Васильовичу Онищенку. Рішення про відзнаку депутати прийняли одноголосно на нещодавній сесії міської ради. Олександр Васильович багато зробив для розвитку і зміцнення спортивної бази міста і громади.
Такі нагороди, вони завжди надихають на допомогу, на робити добро, ну і на розвиток нашої Кагарличчини.
Слова президента надихнули футболістів «Дружби», і вони в напруженій боротьбі вирвали перемогу 2-1 і відтепер очолюють турнірну таблицю.
Державна служба надзвичайних ситуацій в особі інспектора Віталія Петренка повідомила про 9 викликів населенням пожежних за тиждень. З них 4 стосувалися загорання трав'яного настилу і 3 щодо спалахування вогню, коли горіло сміття на відкритій місцевості. На один виклик ДСНСники виїжджали, щоб загасити пожежу на господарській будівлі в одному із сіл.
Старший офіцер поліції Інна Калієвська проінформувала про надходження за тиждень 172 заяв і звернень від жителів Кагарлицької і Ржищівської громад. З них 9 занесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, у тім числі кілька стосовно зберігання наркотичних речовин. Зафіксовано два випадки шахрайства. Не переводяться зловмисники, які, представившись по телефону працівниками банку, виманюють у довірливих громадян часом кругленькі суми. Тож будьте пильними під час спілкування по телефону з незнайомцями і будь-яку інформацію від них обов'язково перевіряйте. Погоду останнього вересневого тижня синоптики прогнозують сонячною і навіть літньою. Отже, в понеділок 25 вересня ясно, плюс 15 вночі, плюс 27 у день. У вівторок, 26 вересня, теж сонячний день, плюс 14, плюс 24. Середа, 27 вересня, сонячно, плюс 12, плюс 26 градусів. У четвер, 28 вересня, слабка хмарність, але без опадів. Вночі стовпчик термометра опуститься до плюс 11, а вдень підніметься до комфортних 24 із позначкою плюс. У п'ятницю, 29 вересня, ясно, плюс 12, плюс 26. У суботу, 30 вересня, останнього дня місяця, ясно прогнозують синоптики, плюс 13, плюс 24. У неділю, 1 жовтня, синоптики прогнозують сонячний день, плюс 11, плюс 23. Нехай проблеми і негода не роблять вам душі погоди.
Добіг кінця випуск новин тижневе Кагарличчина. Дякуємо, друзі, вам за увагу. Слава Україні! Героям слава! Ми переможемо! Неодмінно!